Всім привіт, друзі, з вами RomanDef, і зі мною сьогодні Пельменчик План з один К. Сьогодні ми граємо е, машинки на двох. Ми, коротше, катаємося тут. Я керую е, рулем, він педальки натискає. Ми попробуємо сьогодні дойти кудись. А, кстати, пельмень. А, пофіг, коротше, ладно. Друзі, ми там в кінці відео, коротше, попробуємо трохи е, порулити е, по соло, бо тому що в цій грі є ще так само соло мод. Так, ні, там люди застрягли, не йди туди. Розвертай. Знаєш, пельмені, ти крутий. Ходи. Кстати, друзі, у нас є другий чекпоінт з пельменем, тому давай звідси і почнемо. Да. Так, тихо, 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 тут і молотки. Тихо, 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 тихо. Давай, отут і все зависить від тебе. Я тут і не маю повертати нічого. Єма, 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 ми ще живі, пельмень. Давай, я впевнений, ти нас тут і проведеш. А. А, чуєш? Тут, тут дещо сталося, тут. Короче, пельмень, ми можемо просто ресетитись. Ну, тут, в принципі, з колесиками дещо сталося. Я не знаю. Погнали. Давай. Не, пер... Не переживай, вони там самі врізались. А ми їдемо далі. Ні, давай, давай! Я, ми встигли, пельмень! Так, та йой! Фух, єма, ми вижили. Давай, зелений. Йой! Ти бачив, як нам повезло? Друзі, це все було знято на камеру. Блін, пельмень, щоб ти розумів, щоб ти розумів, оце так само було знято на камеру. Ти позоришся. Ну-ка, почекай. Ладненько.
Ну, я кручу. Пробуй їхати. О, yes! Опа, тихо, тихо, тихо! Фух. Ні, мі... Пельмень, тут мінне поле, нафіга ми сюди поїхали? Їдь давай. Вже дороги назад немає. Їдь. Єма, єма, що так швидко? Не переживай, не переживай, я нас зараз зараз спавню. Е, що? Що ти зробив? Ти в мене ревівку е, профукав. Геній. Дякую, пельмень. Надіюсь, вона хоча б лишиться у мене. Якщо не лишиться, буде фігово. А Мінко, пельмень, давай як тоді якось по случайності, щоб все вийшло. Давай, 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 давай. Давай, єма! <laughs> Так просто крізь нас про... Я ж ще зелений був, ти розумієш, пельмень? Як тобі просто везе. Пельмень, ау. Тихо, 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 тихо. Ні. Я чуть на міну не наї... Ой-ой! Пельмень! А, я думав, це буде пожорстче. Ну ладно. В принципі, головне, що ми проїхали. Правда, правда. Та йой, знов гірка якась. Я боюся цих гірок. Вона може в будь-який момент стати дуже скоростною, і ми просто вилетимо. Так, ладненько. В принципі, ми вже дійшли нормально так. О, ми доходимо до третьої локації, походу. Ура! Ми на третій локації. Ура! New checkpoint Sandy Shores. Якийсь. Що? Тихо, тихо! А, пельмень туди. А, пельмень! Що? Їдь, попробуй. Попробуй поїхати. О, єма вийшло. Що? Я не... То... Ні, то, ми... то мені везе. Що я граю з таким нубіком, як ти, мені... я ще не дохну.
Йой, міни багато. Тихо, ти, ні. Тихо, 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 тихо. Жовтий, жовтий, зелений, давай, проїжджай. Тихо, стоп, зупиняйся, зупиняйся. Ладненько. Чому постійно тут чоловік показує? Та, реально, я через тебе профукав свою ревівку. Ходи туди. А, друзі, давайте зараз я екіпірую свою Void Car. Все, погнали. А, чуєш? А тут тільки ще дві карти лишилося получити чекпоінт. Ну, я так надіюся. Ми, в принципі, вже більшу по... Ми вже половину ігри пройшли, щоб ти розумів. Ну, як половину? Тут ж треба всі скіни на машину. Всі коробочки, там всякі такі. Та їдь! Куди ти назад? Тихо. Та ну куди ти назад їдеш? Як це, це прикольно слухати, як пельмені оре. То прям так ржачно, я не знаю, коли він оре. Бі-біп. Тихо. Фух, якби, якби не та штука, ти розумієш, якби ти би заф... зафейлив нас тільки що. Тихо, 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 ти що? Зупинися, ну будь ласочка. Все, їдь, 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 давай. Ні. <laughs> Що там було? Давай пельмень ще одну попиточку собі зробимо. І вже тоді йдемо по одному. Подивимося, наскільки це буде прикольно, як буде виглядати наша карта, там всякі тралівалі. Все, погнали. Давай. Попробуй провести нас як, якомога далі. Давай. <laughs> А я купив занадто, занадто крутий мерседес, щоб він так їхав. Я, блін, потратив гроші, купив той твій мерседес, як ти й замовляв, а ти тепер жалієшся, що то не Жигулі.
Я е, поживаю гарно. Топ! Я гарно поживаю. Так, тихо, ти. Ти що, серйозно? Ладно. Ладненько. Ладненько, пельмені, йдемо тоді по одному пробувати. Чи що? Давай. Воно, друзі, коштує п'ятдесят коїнів. Ми їдемо. Все, я поїхав, пельмені. Я реально один. Що? Ладненько, пельмень, давай, де ти там є? Пельмень, де ти є? А, та... А, йо, я на саму стартову пішов. Тоді давай я ресетнуся. В мене і так ще коїнів нормально так. І я піду на саму дальню точку теж. Та йой. Так, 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 так. Беремо саму дальню точку, стартуємо. Так. І їдемо, друзі. Так. Ой, друзі, нарешті я сам. Нарешті я без того пельменя. Реально машина чуть-чуть з задержкою їде. Реально, пельмень правду казав. Давай, давай, давай. Блін, тачка, ти мене підводиш. Я хіба що тебе скину. <laughs> Пока. Плати ще п'ятдесят коїнів, щоб продовжити. Плати ще п'ятдесят коїнів. Чуєш, хочеш безплатний телефон? Плати. З тої хоча б точки? Ні-ні-ні-ні-ні. Опа. Так, на зелений. Далі, виходить. Так, чекаємо. На зелений. Жовтий. Зелений. Ще один зелений, ще один зелений. Йой, фортануло. О, о, йой-йой-йой! Ні! Я застряг, серйозно! Ні! Повезло. Так, що це таке, інтересно? Так, а що це? Що це таке? Що? Що таке? Я не розумію.
Що там таке, я не поняв, друзі. Ну ладно, походу нам сюди. А, я поняв, друзі. То треба туди стати і на швидкість треба переїхати назад. Ясненько. Да, реально, я вгадав. Йой, друзі, я ледве то поняв. Все, файно, проїхали. Надіюсь, пельмень... Йо, пельмені, я вже нормально так пройшов без тебе. Ре- Без тебе реально ізічно. Ні, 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 ні. Лишися, лишися, машинка, я тебе умоляю. Не дохни. Машинка, машинка. Ні, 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 ні. Машинка, машинка, живи. Живи, <laughs> машинка. Друзі, я тут і походу застряг. Ладненько. А, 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 шо, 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 шо? Дорога, ти мене... Шо? Шо? Нечесно. Ладненько, пельмень дохне, получається. Ми, напевно, на цьому будемо вже закінчувати. О, я куплю ще щось тут. Так, під кінець ролика, друзі, ми відкриваємо. Like car, друзі! Like car! Ви теж ставте лайк, друзі, ставте лайк, ставте лайк, реально ставте лайк. Я получив лайкову машинку. Друзі, я получив лайкову машинку, ставте лайки теж. Так само, як і ця машинка ставить нам. Ну і в принципі, друзі, з вами був я Ромдеф, Пельменчик Понда Ціднка. Всім до зустрічі! Бувайте!